Дорогі мої земляки, 23-я річниця незалежності особлива для нашої країни, для кожного з нас. Адже саме нині українці здобувають своє право жити по-справжньому в суверенній, соборній, єдиній державі. Зухвалий агресор посягнув на найсвятіше – нашу незалежність, яку ціною власного життя виборювало не одне покоління справжніх патріотів, випробовує нас на державну зрілість і надто складне сьогодення. І там, на сході країни, справжні і найкращі сини захищають її цілісність. Гордий за героїв, впевнений, завдання кожного – допомогти і підтримати їх. Адже з нашої небайдужості, єдності бере початок наша сила. Пам'ятаймо про це не лише у день великого національного свята, але й повсякчас. Бо тільки всі разом, з любов'ю до неньки України, ми зможемо перемогти і зберегти країну для наших дітей та онуків, для майбутніх поколінь. Слава незалежній та єдиній Україні!